Операційна медсестра бере з бікса стерильне простирадло. Обережно розгортає його. Накриває половину великого інструментального стола. Накриває так, щоб краї простирадла вільно звисали з бокових та заднього країв стола на 20-30 см, а з переднього краю на 30-40 см. Другу половину стола накриває іншим простирадлом. Після цього третім простирадлом, складеним вдвоє, накриває весь стіл. Верхній листок обережно згортає вздовж заднього краю стола. Накривання малого інструментального стола. Операційна медсестра бере з бікса стерильне простирадло, розгортає його та накриває стіл. Після цього накриває стіл меншим простирадлом. Операційна сестра бере з сухожарової шафи стерильні інструменти, перевіряє якість стерилізації по зміні кольору індикатора. Несе на великий інструментальний стіл. Перенісши всі інструменти з сухожарової шафи, сестра перекладає їх зі стерилізаційних сіток і розкладає за принципом найбільш частого використання. Операційна сестра повинна чітко знати розташування інструментів, щоб безпомилково знаходити їх в ході операції. В даному випадку розташування інструментів таке. Справа розкладені кровоспинні затискачі, затискачі Микулича, затискачі Кохера, затискачі для білизни, голкотримачі. Лівіше на сітках стерилізаторів складено скальпелі, хірургічні та анатомічні пінцети, ножиці, гачки хірургічні гострі та гачки Фарабефа, ранорозширювачі, дзеркала лапаротомні та інші інструменти.
Одягання рукавичок. Молодша медсестра розкриває зовнішню упаковку рукавичок, не порушуючи їх стерильності. Операційна сестра стерильним пинцетом захоплює внутрішню упаковку рукавичок і перекладає їх на інструментальний стіл. Розгортає внутрішню упаковку та одягає рукавички так, щоб їхні краї закривали зав'язки халата. Малий операційний стіл готують лише для однієї операції, перекладаючи з великого інструментального стола необхідні інструменти. Сестра ставить баночки для антисептичних розчинів, коробку для шовного матеріалу, кладе 4 затискачі для білизни, кровоспинні затискачі, прямі затискачі Кохера, 2 голкотримачі. Кладе затискачі Микулича, пинцети анатомічні та хірургічні, гачки хірургічні гострі та гачки Фарабефа, ножиці Купера та порожнинні ножиці, скальпель, корцанги. В даному випадку розташування інструментів на малому операційному столі таке: затискачі кровоспинні, кишкові роздавлюючі, пинцети анатомічні та хірургічні, гачки хірургічні гострі, гачки Фарабефа, затискачі для білизни, Кохера прямі, Микулича, голкотримачі, ножиці порожнинні, корцанги, ножиці Купера, скальпель. Підгинаючи край більшого простирадла за допомогою затискачів для білизни, сестра формує кишеню для перев'язочного матеріалу. Молодша медсестра відкриває флакони зі стерильними розчинами, частину розчину зливає, розчин переливає в баночки на малому інструментальному столі. Операційна сестра відкриває бікс з перев'язочним матеріалом. За індикатором перевіряє контроль стерилізації. В біксі окремо поскладено малі, середні та великі лапаротомні серветки.
Сестра перекладає перев'язочний матеріал на інструментальний стіл, складаючи серветки в певному порядку. В розчин спирту кладе марлеві кульки для обробки рук, дістає серветки, бере корнцанг та готує кілька тупферів. З більшої серветки готує тупфер для обробки операційного поля. Молодша медсестра відкриває лезо для скальпеля. Операційна сестра захоплює лезо пінцетом, бере лезо в серветку і обережно прикріплює до ручки скальпеля. Скальпель кладе на стіл, загорнувши серветку. Молодша сестра відкриває банки з шовним матеріалом. Сестра пінцетом перекладає його в коробку для шовного матеріалу на інструментальний стіл. Кінець нитки проштовхує через отвір в коробці. Сестра захоплює голкотримачем голку поперек ближче до її тупого кінця таким чином, щоб гострий кінець голки був зліва, а її вушко справа, і обидвоє були повернуті догори. Нитку захоплює правою рукою між пальцями та голкотримачем. Лівою рукою нитку натягує, проводить під голкою на носик голкотримача і в натягнутому стані вдавлює у вушко голки так, щоб вільний кінець залишався довжиною 4-5 см. Голкотримач кладе на стіл. Великий інструментальний стіл накриває простирадлом.